Всім привіт! В цьому відео я буду нервувати свого двоюрідного брата, коротше. Яка в нього буде реакція, зараз побачимо. Ми перемістилися в наш штаб, коротше, дивіться, берете простий ватний пістолет і зараз наберемо його водою. Стоп, зараз я зараз його наберу водою. Я набрав пістолет водою. Зараз вам покажу перший пранк. Дивіться, зараз наберемо. Зараз візьмемо водний пістолет і дивіться, отут є його костюм. Я би не лишав його на цьому місці. Дивіться, ми його зараз побливаємо. Я якраз недавно його поставив сушити. Ми його побливаємо. Дивіться. Все достатньо, втікаємо. Тепер чекаємо, доки він вийде. Я зараз вам покажу, коли він вийде. Дорогі підписники, мій зараз двоюрідний брат вийде. Дивіться, він вийшов. Дивіться, знімає. Він біжить! Він біжить! Пранк вийшов!